Спільними зусиллями. Павловський витикає м'яча подалі. Знову закидання. Хороший пас. Жуміга, штанга. Весняної частини чемпіонату України серед аматорів. Хороша передача на Яворського. Удар Дениса вище воріт. Там подала атестат для участі. І, в принципі, я думаю, що враховуючи хороший дальній удар зараз у нас. Ники Подолян. Приємно, що все частіше і частіше. Ще одна передача, дубль два, Яворський стріляє вздовж, але воротар тут. Хоча люди, які там живуть за Спартак-ареною все життя, вони вже звикли до того, що час від часу їм прилітають футбольні м'ячі. Ще одна атака у нас від подолян. Знову що така тактика у наших гостей. Верхова подача, воротар грає на виході, не ризик. Швидко його розігрують, подоляни дуже низько опустилися до власного штрафного майданчика. Подача, Борисевич. В коментарях, щоб вийшов Трух. Так от, вітаю вас, Трух вийшов під дев'ятим номером. А ну-ка, Борисевич, непогано. Мальський подає, цікавий розіграш, пропуск, удар, але тут, як то кажуть, за будь-яких обставин, тому що на Спартак-арені є і освітлення штучне. Хорош удар, поперечина рятує. Має наступний вигляд. Голкіпер Олексій Дворнін, перший номер, Вадим Бась, номер третій, сімдесят сьомий номер Денис Павловський. Дворнін зараз з м'ячем, тіше в пошуку. Так це працює. І так працює у відборі Борисевич. Удар від нього. В ідеалі, звісно, ми хочемо з вами саме як глядачі забиті голи. Кожен своєї команди. Зараз є подача, Бась чіпляється, Петрук подає, але там не дають пробити. Так, подоляни чим будуть відповідати? Капітан з м'ячем. Мальський б'є, але Дворнін. Нам вони перехопили ініціативу, все активніше діють. Мальський готує удар, не буде удару. Трух стріляє вздовж. Будь ласка, є удар і є забитий гол. Мацієвський. По суті, лише вчаться футболу. Тобто результат там навряд чи важливий. Ну, звісно, якщо ви не граєте у грандах. Гордієв зараз з м'ячем, удар від нього.
Команді «Віват» заміна. Замість гравця.
Взагалі не втомився. Може бігти скільки треба. Петрук стріляє вздовж, вибиває захисник. Жуміга шукає підтримки, отримує її від Мацієвського. Класна передача. І чим це закінчиться? Закінчується тим, що Ващенко це все читає. Хоч, ну, але, тим не менше, хоча було зафіксовано тут порушення правил, констатуємо, що тут Павловський лише в підкаті. Дальні дії на Борисевича і на Березіна. Нічого собі. Лонгбол якраз таки на Березіна. Борисевич підбирає м'яча, готує удар. Є удар. Знову поперечина. Що ж ти будеш робити? Да. Жуміга проти Кучерчука. Отримує м'яч Мацієвський. Знову на Жумігу. Небезпечний момент. Стріляє вздовж гравця. Знову е, мається на увазі та неузгодженість, яка була.
Мчать подоляни в атаку. Хороша атака, до слова. І вривається сам Кучерчук. Ну, Мазуренко знову верхова подача. Березін. Петрук. Заблокований його удар. Базь на підбиранні. Вздовж Тарасюк. Кучерчук. Хто ще? Мазуренко. Нема положення поза. Кучерчук розкачав свого опонента. І запускає вперед Петрука. Петрук не приборкав м'яча.